Слава Україні! Ми нарахували повністю заробітну плату, розрахували аванс, і тепер постає питання, скільки нам заплатити за другу половину місяця. Цю вкладку я назвав «Чергова виплата», зелененька буде у нас, і будемо це вирішувати. Я заздалегідь проставив номери стовпчиків, які відповідають відповідним нарахуванням авансі і в відомості. Будемо підбирати зараз, скільки ж нам заплатити. Візьмемо формулу прізвищем, ім'ям, по батькові звідси копіюємо і сюди просто вставляємо і переносимо у відповідні клітиночки. По ДФО ми будемо віднімати від всього, що нараховано в відомості, те, що ми вже сплатили в авансі. Так, будемо ми це робити через ВПР. По ідентифікаційному коду будемо шукати. Давайте закріпимо таблиця. Це буде наша відомість. Ми її закріпляємо. Номер стовпчика у нас в черговій виплаті тут є 61. І співпадіння точне нам треба. Це скільки ПДФО ми нарахували за повний місяць. 3670,67. Тепер віднімаємо все, що в авансі. Номер стовпчика 11. Співпадіння точне. 3536,43. Тому що ми 134 гривні 24 копійки вже заплатили. От. Тут нарахували менше, чим заплатили аванс. Так, це через те. Ну, таке також може бути через те, що приносять уточнюючий табель. Далі все просто. Копіюємо цю формулу з рядка формул, вставляємо сюди, міняємо стовпчики 66, 13. Тут мінус був через те, що ми не проставили в відомості профспілковий внесок. Далі знову. В принципі, можна отак протягнути, міняти стовпчики. Так. За виконавчими листами ми в авансі нічого не утримували. Тому тут може бути просто все, що з відомості. Тобто аванс не віднімаємо, тому що ми нічого звідти не забирали. Ознаку банку, в принципі, можна як і тут підтягнути через ВПР по ідентифікаційному коду і ознаку ЄСВ, щоб лишній раз не робити вручну роботу. То ми тут зробимо З відомості попідтягуємо. І в нас ознака банку в 72-й клітиночці. Точне співпадіння. Щось не туди. 71-й клітиночці. В принципі, таку штуку можна зробити і з ЄСВ. Тільки подивитися, в якому воно? В 76-му. Якщо ми тут міняємо, тут все міняється. Так, і копіюємо цю формулу і в чергову виплату також вставляємо. Тільки переміщаємо відповідний ідентифікаційний код. Також копіюємо в ознаку ЄСВ, тільки записуємо 76 і протягуємо. З банками. Беремо за основу, що банк у нас не буде мінятися протягом місяця, але все-таки така ймовірність є. Тепер, щоб нам знайти на банк, нам треба від всього нараховано відняти всього утримано. Це в нас 60 мінус 70. Звідси візьмемо. 60 колонка. Віднімаємо 70. Але ми вже ж дещо заплатили. Нам треба відняти все, що ми заплатили. Тобто відняти оце, оце і оце. Ну, це за умови, якщо будуть різні банки і на руки він отримував ще. Ну, так що ми робимо 17, 18, 19 нам треба додати. Візьмемо з авансу цей кусочок. Мінус 17, 18, 19. Так, дивимося, що у нас 15 600. От 600 гривень ми забрали, чергова виплата 15. Тільки тепер нам треба все це скоригувати в залежності від того, який банк ми вибрали. Так, беремо це все в дужки. Якщо відкриваємо дужку ще одну, це в нас дорівнює одиничці. Оця в нас ця штука. В іншому випадку 0 є.
Протягуємо сюди. Все те саме копіюємо сюди, вставляємо, тут міняємо на двійку. Ще залишилося в нас ЄСВ. Тут давайте також дуже рідко, але можуть бути різні ставки. Тому ми зараз в відомості оце додамо і від нього віднімемо оце, що все, що в авансі. Беремо так. Вставляємо відомість і у нас 77 колонка з ЄСВ. Додаємо 78. Тобто 22 і 8, 41. Поки так. І віднімаємо 22 і 23. Копіюємо кусок з авансом. 22, 23. Тепер коригуємо ще на ознаку ЄСВ. Все в дужки беремо. Пишемо «если». Ще одну дужку відкриваємо. Ця колонка дорівнює 1. Тоді цю всю штуку. Якщо ні, тоді 0. Можемо закріпити тут стовпчик. Протягуємо вправо, тільки тут пишемо двійку. І якщо відомості ми тут міняємо на двійку, то тут також все міняється. І в авансі все міняється. Ну, ця штука нічим не передбачена, тому ви її можете інформаційно для себе надрукувати, можете не друкувати. Це все приводимо до фінансового формату. Є. Тобто ви розумієте тут, скільки платіжок куди зробити. В наступних відео ми розберемося, як підготувати цю відомість вже безпосередньо для платіжок.